Світлана Шнайдер-Величанська, ВПО із Херсона, кандидат сільхознаук, доцент, 10 років викладала в аграрному університеті. А на зараз я працюю головою правління ОСББ у місті Херсон. Після чергового обстрілу Херсону у листопаді 22-го року ми з мамою прийняли рішення виїхати з Херсону і приїхали до сестри в Кривий Ріг. В депресії, на заспокійливих, мама на антидепресантах, без яких-либо думок, почуттів. Тобто життя було поставлено на паузу. І коли моя подруга Лена мене пригостила Активайсом з подругою, ми разом з подругою поїхали в гості до неї, я відразу відчула результат, внутрішній жар, якісь покалування. І коли приїхала додому, мені стало цікаво, що ж так воно діє, чому воно так діє, чому така реакція. Мене вона дуже здивувала, ця реакція. Тому була, звичайно, друга зустріч. На другій зустрічі ми з подругою пробували б'юті, і подруга вирішила зареєструватися. В мене не було думок реєструватися, а Лена каже, ну я ж тебе першу позвала, давай реєструйся. Якщо не прийняла ще рішення, от тобі посилання, прийди на бізнес-академію. Я почула в бізнес-академії, що це міжнародний бізнес, надійна компанія, постійний зріст. Оці фрази мене дуже здивували. Я приїхала додому, я слухала, коли робила манікюр, приїхала додому, перешерстила Google, весь інтернет, і я здивувалась, який це унікальний продукт. І оце NTC, NTC всі кажуть, а коли я на собі прочула це NTC, мене це дуже потішило. Я після бізнес-академії відразу вирішила реєструватись на самий вигідний пакет, на менеджерський пакет. І в компанії я зараз вже 4 місяці. Через тиждень прийому базового сету я спригнула з заспокійливих, мама з антидепресантів, почала висипатися, і в голові з'явилися якісь думки. Почала думати, що життя ж не поставиш на паузу, тому потрібно далі жити. Я почала проходити навчання, вивчати продукт, стараюсь не пропускати зуми командні, приймати активну участь. І на таких навчаннях я почула про такий унікальний продукт, як коензим Q10, що він там заживляє ранки, ну якось так почула, і воно десь пішло на задній план. А коли 10 днів тому мене укусила собака, то саме коензим Q10 мені дуже знадобився. Ввечері я обробила рану і Наложила пов'язку. Коли випила Restorate, мені не потрібно було знеболювальне, мене це дуже здивувало. І вранці я проснулась, думаю, якщо поміг Restorate, значить Q10, знаю, що всередини регенерує клітини, восстановлює їх, значить і зовні він буде працювати. Я змощувала місце біля укуса собаки, а воно вже опухло дуже, і дуже велике було почервоніння. І, о чудо, через декілька хвилин, через 5 хвилин температура знизилась. Мене це також дуже здивувало. Я ні в кого не питала, можна чи нельзя, просто чисто інтуїтивно. Марина Лавренюк казала, що є така інтуїтивна медицина. І оце інтуїтивно я змощувала свою рану. Потім мені привезли ще такі от продукти IB5, і два укуса вже загоїлися, третій, який був дуже глибокий, вже майже скоротився і став пів сантиметри. Я знаю, що обладає цей продукт дуже високою антиоксидантною здібністю і знутрі, і перевірила на собі, що і ззовні. І що мене ще здивувало в цьому продукті, що дуже швидко, через 2 дня стухла опухоль. Взагалі не було, як будто би укуса і не було. Це не ліки, однак це продукт, який дуже потужно допомагає регенеруватись клітинам, <clears throat> які пошкоджені в нашому організмі. Мені ще хотілося сказати, що моя мама також приймає ці продукти. Мамі 86 років, вона приймає Junior, Restorate, Цельшуц, і зелений Цельшуц їй дуже подобається. Я відчуваю результати на собі під час прийому продуктів. Я приймаю оптимальний сет, Цельшуц, Б'юті, Q10 і Омега-3. Дуже мені подобаються ці продукти, і я вдячна Олені за те, що вона мене позвала в цю компанію, вдячна Рольфу Зорову за новинки і за этот концепт НТС. Я такого раніше в моєму житті не було. Дуже вдячна всім. Дякую за те, що дали можливість виступити на такому мероприємстві.
Дякую, Світлана, дуже цінний відгук. Знаєте, вас слухаю, думаю, що завжди говорю, що у продукції є ціна і цінність. Ціна – це гроші, а цінність – це оці гарячі ваші глаза, це енергія, це покращення здоров'я, самопочуття. Це сама велика цінність, яку ми можемо собі дати, це відремонтувати свій організм, да, і бути в ресурсі, і гарно висипатися, бути активними, і щоб все працювало як часики. Тому що здорова людина хоче, може і робить набагато більше, ніж хвора. Хворій людині потрібно тільки одне – здоров'я. Тому ми тут за здоров'я. Дуже дякую, Світлана.